Так рятували людей з Ірпеня. Того дня на порятунок біля зруйнованого мосту чекала й родина Сергія. Та вони не встигли добігти до жовтого автобуса. Неподалік від них розірвалася російська міна. Загинули дружина Сергія та двоє дітей. Тоді чоловік був у матері, яка тяжко захворіла. Фото загиблої родини побачив у новинах.
В цей час вже з'явилась перша світлина, ну, по якої я вже опізнав тіла своїх дітей. Там були деякі речі.
Сергій говорить, що російські військові знали, куди стріляють, і вони мали інформацію про евакуацію мирних жителів.
Ми, ну, розуміємо, як падали ці міни, да? Тобто спочатку вони не змогли попасти влучно, попасти, і дроном коригували вогонь, щоб впасти, ну, вбити якомога більше цивільних.
А родина Ободзінських трагічно загинула у власному будинку на Житомирщині. Туди впали російські авіабомби. Шансів вижити просто не було. Дім зруйнували вщент. Загинули дружина, син Володимир, донька Іванка та онуки двійнята Денис і Ніколь, яким було лише рік.
Дві авіабомби було скинуто. Дві ФАБ п'ятсот, дві авіабомби по п'ятсот кілограмів. Хоча у нас там просто мирна якась, нічого не було, ніяких не воєнних об'єктів, нічого.
двадцять четвертого лютого чоловік востаннє бачився з родиною. Поїхав на роботу, а повернувся вже на похорон.
Хотілося всіх обняти і попросити вибачення, що їх не вивіз, що не встиг вивезти.
Ці дві історії стали основною сюжетною лінією документального фільму «Жити, коли забрали світ».
Розумієш, що їх нема, що їх не побачиш.
У столичному кінотеатрі показали прем'єру стрічки. Авторка картини Діана Жвінкліс говорить, що чоловіки, попри все, продовжують жити та допомагати іншим українцям, чим показують незламність нашого народу.
Вони зараз залишились умовно так, сам на сам зі своїм болем. Вони допомагають іншим людям, вони волонтерять. Володимир возить харчі, допомогу діткам малозабезпеченим. Він говорить про те, що в нього зараз, на жаль, через росіян немає кому допомогти, немає кого потішити своїх однорічних онуків чи своїх дітей.
Цей фільм показує, що трагічні смерті не повинні залишитися просто статистикою, і росіяни мають понести покарання за звірства на українській землі. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.